В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри, дозвольте мені щиро привітати вас із сьогоднішніми святами, які сьогодні святкує наша Свята Православна Церква, і подякувати вам всім за цю спільну молитву, яку ми звершуємо в цьому святому храмі. Сьогодні кілька свят у нас зібралося. Найперше, найважливіше — це те, що ми святкуємо і згадуємо подію світлого Христового Воскресіння. Адже кожна неділя — це Мала Пасха. Ми співаємо всі тропарі, піснеспіви, які розповідають нам і нагадують нам про подію Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Разом з тим, сьогодні ми святкуємо ще одне свято, без якого немислима і подія навіть самого Воскресіння. Сьогодні ми з вами святкуємо Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Від неплідних батьків Йоакима та Анни родилася та, яка стала матір'ю Бога Слова. І третє свято, свято вашої громади, яке ми сьогодні святкуємо, це оновлення цього святого храму. Адже на початку літургії ми почитали молитви і закликали Боже благословення на це святе місце і на кожного із нас. Адже храм Божий — це те особливе місце, де проходить значна частина нашого християнського життя. Отже, спробуємо про це трошки говорити по порядку. Сьогодні святкуємо Різдво Божої Матері. В православному календарі є тільки кілька свят на честь Різдва. Це Різдво Ісуса Христа, Господа нашого, Різдво Пресвятої Богородиці і Різдво чесного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. В інші дні ми згадуємо пам'ять багатьох святих, але зазвичай згадуємо або день їхньої смерті, день їхнього упокоєння, або день, коли були знайдені їхні чесні останки, або якісь інші дні, пов'язані із подіями в їхньому християнському житті. Лише три Різдва святкує Православна Церква у своєму календарі. І ці три народження мають підґрунтя у Священному Письмі. Ми на сторінках Святого Євангелія зустрічаємо оповіді про ці події. Але про Різдво Божої Матері не знаємо із Євангелія. Але священне передання зберегло для нас цю подію, щоб ми достойно вшанували ту, яка стала Матір'ю Божою і матір'ю для кожного із нас.
Її неплідні батьки, Яким і Анна, довго очікували народження дитини. І на той час, за традицією древньої церкви, чомусь вважалося, що ті, хто були неплідні, були неугодні Богом, перед Богом, не були благословені. Тому що весь ізраїльський народ чекав народження Спасителя, справдження обітниці, яка була дана ще в раю, про те, що сім'я жони зітне голову змія. Тому кожен хотів, щоб його рід продовжувався. І той, хто був бездітним, вважався неблагословенний Богом. І ми, коли читаємо Старий Завіт, то бачимо, що і там багато старозавітніх патріархів теж довгий час були бездітними. Згадаймо патріарха Авраама. Людина, яка була покликана Богом з отцівського дому, лишила все і пішла туди, куди сказав їй йти Бог. Та людина, яка називалася другом Божим, вона була неплідною. Сара була неплідна і не могла родити Авраамові сина. І це дуже засмучувало душу патріарха. А Господь постійно йому клявся і нагадував, і казав: «Буде тобі від Сари дитина». І з кожним днем Авраам старіє і старіє, а обітниця не справджується. Вже і дали йому наложницю, від якої народився Ізмаїл. Але Господь клянеться і каже: «Ні, буде тобі син від Сари». І вже вони постаріли в своїх днях, в своїх роках, вже столітній старець став Авраам, а Господь все йому обіцяє і каже: «Буде тобі син». І справдилося Слово Боже. Народився Ісаак, який став утішенням своїх батьків. Але та сама проблема і Ісаака спіткала. І його дружина була неплідною довгий час. Але сказано в Біблії: молився Ісаак Богу за Ревеку, і вона народила двох синів: Ісава і Якова. В Якова було теж дві дружини. І він теж мав проблеми неплідності, тому що коли одна народжувала, то друга, та, яка була улюблена, вона не могла народити. І прийшла до нього і каже: «Дай мені дитину, бо я вмираю». Але патріарх Яків був мудрий і каже: «Невже я Господь, що можу тобі дати?» І це для нас дуже велика вказівка. Сьогодні в нас теж багато родин, багато сімей потерпають.